Напевне, ви не раз чули, що мова, як і живий організм, росте, дихає, змінюється та прогресує. Сталими і незмінними залишаються лише мертві мови, які не мають особливої потреби та простору для власного руху чи якихось змін. Вітаю вас у мовному барі. Сьогодні ми розмовлятимемо про вживання професій та регалій в українській мові. Ще до дев'ятнадцятого століття більшість назв професій вживалися лише у чоловічому роді та не мали жіночих відповідників. Таке своєрідне мовне обмеження було виправданим, адже в той час жінки не мали права на вищу освіту, не мали права брати участь у публічній діяльності, а відтак і займати певні посади. Сьогодні ж, у двадцять першому столітті, ми можемо бачити на різних посадах обидві статі. А відтак в українській мові з'являються відповідники до назв багатьох професій та регалій і у жіночому роді, як, наприклад, поет, поетеса, журналіст, журналістка, директор, директорка або науковець, науковиця. Утворення жіночого відповідника деяких професій може здаватися дивним, складним та інколи навіть різати слух. Проте лінгвісти запевняють, що більшість слів, які зараз активно вживаються у українській мові, свого часу теж були новими і для багатьох людей здавалися дивними. Отож, не консервуйте свою мову і давайте їй можливість змінюватись та розвиватися. Говоріть українською з любов'ю та ніжністю. Це була програма «Мовний бар». До зустрічі!